Вітаю вас, друзі! В цьому відео я хочу поговорити про те, що таке світло і хто ми всі по відношенню до світла. Чи є така професія провідник світла, чи це все вигадки? Я гадаю, що кожен із нас є по-своєму провідником світла у цей світ. Хтось є спеціалістом, який трансформує світло у витвори мистецтва, у матеріальні предмети, а хтось є майстром у питаннях душі, гармонії душі, гармонії психіки, гармонії життя. І цінність кожного із нас залежить від того, наскільки професійно ми виконуємо ту чи іншу справу. Яким чином і наскільки якісно ми трансформуємо світло у ті предмети чи події, які відбуваються навколо нас. Я, наприклад, являюся майстром у пропрацюваннях підсвідомості. За допомогою пропрацювань підсвідомості я допомагаю людям зцілювати їх душевні проблеми, проблеми психіки, проблеми зі здоров'ям. І я запрошую всіх на консультації і сесії. Посилання буде під цим відео. На все добре, до побачення.